7 березня 2010 року Кетрін Біґелоу стала першою жінкою в історії, яка отримала премію «Оскар» за режисуру за фільм «Повелитель бурі». Цю її перемогу не тільки вважають історичною, а також називають ідеальною помстою колишньому Джеймсу Кемерону. Але чим саме виділяються стрічки Кетрін Біґелоу і чому її називають тією режисеркою, яка змінила обличчя світового кіно? Усім привіт! Ви на каналі Підбори FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. Це рубрика «Фатальний watchlist», де ми обговорюємо фільми різних жіночих постатей та чим особливі їхні стрічки. У кінці відео ви знайдете добірку фільмів, які ми рекомендуємо до перегляду, а у цьому випуску ми будемо говорити про Кетрін Біґелоу та її режисерський стиль. Похмурі сюжети, насильство та реалізм. Фільми Кетрін Біґелоу містять у собі надзвичайний реалізм та зображують похмуру реальність і повний відчай життя. Вона зосереджується на насильстві, щоб отримати швидку реакцію аудиторії. У багатьох випадках режисерка спеціально сповільнює сцени, щоб підвищити їх ефективність і зробити їх більш важливими для історії. Наприклад, у своїх фільмах «Блакитна сталь» і «На гребні хвилі» Біґелоу показує екшен та насильство з відвертим підходом, який режисерка часто називала своїм способом репрезентації так званого адреналінового кіно. Біґелоу пояснила, що любить фільми, які дають людям приплив адреналіну, тому вона робить це, створюючи складне кіносередовище. В одному зі своїх інтерв'ю вона говорила про скопофілію – бажання дивитися й ототожнювати себе з образами того, на що дивишся, що говорить про багато рівнів її творчого процесу. Її сповільнені кадри, які також називають інтермедіями, сприяють цьому відчуттю напруги. Біґелоу часто перериває свої фільми кадрами, які встановлюють певну естетику або центральну тему сюжету. Це такі короткі кліпи, які часто використовуються в місцях, де глядач зазвичай бачить перехід від однієї сцени до іншої. У цих інтермедіях рідко є персонажі чи люди взагалі, і їхня мета полягає в тому, щоб підтримувати постійний фокус у ході розвитку сюжету. Наприклад, у фільмі «Синя сталь» інтермедіями є аерофотозйомка міста. Цей фокус має подвійний сенс. З одного боку, вогні міста дуже красиві. У сцені, коли головні герої здійснюють романтичну прогулянку на гелікоптері, Біґелоу більше фокусується на пейзажі, ніж на героях. Але місто також є небезпечним і клаустрофобічним місцем. Фільм сповнений нагадуванням про злочинність і міський хаос. У дивні дні інтермедії також присвячені місту, але кадри вулиць показують автомобілі, що проїжджають крізь хмари пари, а також бідних і бездомних, які живуть на тротуарах. Вони нагадують про ситуацію, в якій живуть герої. У той час, як у відповідь на расову несправедливість спалахують зворушення, головні герої опиняються у складній ситуації, і майбутнє здається дуже похмурим. Чоловічий світ.
Біґелоу серйозно ставиться до репрезентації жіночих голосів у мейнстрімному кіно. У своїх інтерв'ю вона часто говорила про те, що всіх людей слід оцінювати за їхньою роботою, а не за статтю. Вона відверто говорила про труднощі, з якими стикаються жінки, порівняно з можливостями, які надаються чоловікам. Однак Біґелоу не використовує свої фільми, щоб прямо коментувати ці питання. Натомість її фільми розповідають історії з погляду жінки на сучасне суспільство, де домінують чоловіки. Роблячи це, вона кидає виклик очікуванням щодо типів фільмів, які повинна знімати жінка-режисер, а також досліджує, як чоловічі інтереси домінують у напрямку індустрії. Зосередження на таких темах, як війна, злочинність, расизм і секс, ще більше створює потужний фон, який сприяє активному залученню аудиторії. Персонажі Біґелоу часто виступають вольовими чоловіками, які мають жагу до влади в екстремальних обставинах. Соціальні та політичні теми. Останні три фільми Кетрін Біґелоу «Володар бурі», «30 хвилин по опівночі» і «Детройт» відомі своїм зображенням соціальних та політичних тем. Ці фільми відображають сучасні соціальні проблеми та етичні дилеми. «Володар бурі» заглиблюється у психологічний вплив війни, зокрема в Іраку, досліджуючи природу адреналіну, що викликає залежність, психічне навантаження на солдатів та проблеми, з якими вони стикаються при адаптації до мирного життя. Глядачі також бачать теми героїзму, маскулінності та особистої ціни війни. Саме за цей фільм Біґелоу отримала премію «Оскар», і стрічка була також номінована ще у 9 категоріях. Того ж року у категорії «Найкращий режисер» також був номінований Джеймс Кемерон з фільмом «Аватар». Через те, що Кемерон є колишнім партнером Біґелоу, її перемогу також називають ідеальною помстою колишньому. Інший її фільм «30 хвилин по опівночі» розповідає про 10-річне полювання на Осаму Бен Ладена після 11 вересня. У ньому неоднозначно показано використання тортур для збору розвідувальної інформації, що піднімає етичні питання щодо таких методів. Фільм Біґелоу – це глибокий погляд на сучасну війну, тероризм і те, як обидві сторони мають справу з етичними проблемами. Фільм «Детройт» присвячений зворушенням 1967 року в Детройті і звертається до сучасної расової напруги в США, висвітлюючи питання жорстокості поліції, расової несправедливості та системного характеру цих проблем в американському суспільстві. Враховуючи серйозну тематику, фільми Біґелоу більше запам'ятовуються завдяки своїм драматичним і напруженим елементам трилеру, ніж сценам бійки чи автомобільними погонями. Але насправді вплив Біґелоу на зображення екшену у кінематографі є величезним. Робота Біґелоу за камерою майже одноосібно повністю змінила жанр екшену, додавши йому такого необхідного реалізму, додаткового рівня кінетичної енергії та глибшого розуміння того, що змушує екшен-героїв діяти.
Унікальна візуальна естетика Біґелоу та техніка зйомки вирізняють її з-поміж інших режисерів. Її фільми слугують соціальним коментарем, в яких йдеться про насильство та складні людські емоції. Її стрічки не мають гендерної приналежності, вони жорстокі, напружені, захоплюючі і зазвичай закінчуються на драматичній ноті. Цікаво, що Біґелоу часто стверджувала, що вона не є феміністичною режисеркою, однак при цьому часто повторює, що має бути більше жінок-режисерів. Я думаю, що просто немає усвідомлення того, що це дійсно можливо, що шлях жінок, незалежно від того, де вони працюють, у політиці, бізнесі, кіно, це довгий шлях, говорить Кетрін Біґелоу. Тож на цьому етапі ділимося з вами списком фільмів режисерки Кетрін Біґелоу, які ви можете переглянути. Дякуємо вам за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, також пишіть, про яких ще режисерок ви б хотіли почути у нашій рубриці «Фатальний watchlist», і почуємося з вами у наступних відео. Па-па!